Що стосується роботи взагалі блокпостів і вилучення зброї, то тільки за 23-й рік ми вилучили близько 5,5 тисяч одиниць вогнепальної зброї. Я можу сказати, що 2 мільйона боєприпасів також вилучено у нас і в схронах, і на блокпостах, і у злочинного світу. Тому це робота, яку всі правоохоронні органи проводять щоденно, щогодинно і вночі в тому числі. І цей випадок показує, що який би не був мотив у цих громадян, вони порушили закон і мають відповісти.
І мають нести відповідальність. От щодо протоколів реагування, ви якраз про це сказали, і тиждень тому ви говорили, що ДСНС повністю протоколи реагування змінили. Результати роботи за оновленими протоколами ДСНС вже є? Скажіть, будь ласка.
Так, звичайно, після того, як ми анонсували ці зміни, ми вже внесли корективи в роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я хотів би звернути увагу, що це не тільки робота ДСНС, а робота всіх служб, і комунальних, і поліції, і медичних, які прибувають на місце прильоту ракети або безпілотника, наприклад, або артилерійського обстрілу ворога. Ми говоримо про збереження життя та здоров'я як працівників, які приїжджають на ліквідацію, і так і також наших громадян, які потребують допомоги. Тому, що стосується екіпірування, що стосується правил використання інженерної техніки, що стосується правил використання службових собак і підготовки цих собак, що стосується, наприклад, обов'язкового застосування сейсмічних датчиків, коли ми проводимо розбір завалів чи на об'єкті критичної інфраструктури, чи житлового будинку. Ці всі норми вже прописані, і більш того, ми забезпечили всі наші підрозділи відповідним обладнанням. Плюс до цього, відповідно до всіх інструкцій, по всій Україні на сьогоднішній день працює ряд хабів, які дозволяють зменшити і максимально час пересування тієї чи іншої техніки, тих чи інших підрозділів для ліквідації наслідків.
Зрозуміло. Тобто ми очікуємо, що рятувальники, які прибувають фактично першими, часто разом з працівниками Національної поліції на місця влучання російських ракет чи безпілотників, вони, ну, ймовірно, принаймні так, будуть в більшій безпеці.
Ну, на жаль, саме життя та здоров'я наших працівників, наших рятувальників, поліцейських, яке забирає, і це життя забирає війна, саме ми кров'ю пишемо ці інструкції.
Так.
Як би це страшно не звучало, але ми маємо реагувати на будь-які помилки, які були, можливо, допущені перед цим.